Всім привіт! Сьогодні на каналі інтернет-магазину Альбатрос-Сантехніка відеоогляд і розпаковка труби для теплої підлоги виробництва Ізраїль торгівельної марки Heat-Pex. Це п'ятишарова трубка теплої підлоги класу виробництва PERT. Труба має кисневий бар'єр, розташований не зовні, як у конкурентів, а в середньому шарі. Таке технологічне, більш складне рішення було реалізовано для того, щоб убезпечити травмування кисневого бар'єру під час транспортування і при монтажі. Трубка має зовнішній діаметр шістнадцять міліметрів, товщину стінки два міліметри та помаранчевий колір. Труба відмінної якості. На зрізі видно, що труба має однорідну товщину стінки по всьому діаметру, а також гладку структуру поверхні. І це не дивно, бо труба виготовляється на всесвітньо відомому заводі Голан Пластик в Ізраїлі відповідно до європейських норм та вимог на всіх етапах виробництва, а саме якість і контроль сировини, технологія виробництва, вихідний контроль якості та умови зберігання готової продукції. Виготовлення відбувається відповідно до нормативу ДІН сорок сім двадцять шість і міжнародного стандарту ІСО двадцять один нуль нуль три. Труба при максимальній робочій температурі плюс сімдесят градусів витримує тиск до шести бар і має термін експлуатації більш ніж п'ятдесят років. Як же гнеться така труба і чи зручна вона при монтажі? Трубка має хороші властивості гнучкості та еластичності. Ми це перевірили на практиці. Без професійної підготовки нам вдалося без складнощів і без заломів зробити загін діаметром приблизно дванадцять-шістнадцять сантиметрів. Оскільки норматив для основного опалення теплою підлогою – це крок вкладання труби п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, такого радіусу вигину цілком достатньо. Таким чином, монтаж даної труби можливий без додаткового інструменту для згинання труб. Труба має відповідний сертифікат якості, в якому засвідчено країну походження і місце виробництва. Купуй теплу підлогу Heat-Pex на сайті Альбатрос-Сантехніка. Було корисно? Підписуйся на канал. Буде ще багато цікавого. До зустрічі!